Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз покажу вам два натуральних вінтажних бурштинових намиста. Трішечки поясню по цінах. Це в нас 2025 рік. Ну, перше, ось таке намисто, я його називаю тригранне. Бачила в інтернеті, хтось називає три сторони світу, бо на ньому три грані є. Такі намистинки, трикутні їх ще називають. Це, до речі, тих, хто вперше нас дивиться, нагадаю, що це було одне з найперших намист в моїй практиці, які я купила ще в 2014 році. Так ось, дуже часто це намисто не можуть визначити, бурштин це чи ні. Якщо у вас намисто такої форми, то це бурштин, можете не сумніватися. Воно десь 80-х років. Коли перше купляла, жінка сказала, купляли під час, друзі привезли з Олімпіади, на Олімпіаду вони їздили і привезли, і вона впевнена була, що це бурштин. Тут у нас є дефект, одна намистинка повністю розколота. Ось вона. Бачите, повністю розколота, склеєна. Коротше, ну, вона буде відбракована. Це намисто купила я на Віоліті. Воно перенизано, хтось його перенизав, бо зазвичай тут дуже фабрична була дуже така туга зв'язка, і намистинки отримали пошкодження механічні біля отворів. От дивіться, яка гарна ось ця пейзажна намистинка. Ось, комусь не подобається моя паличка, але це моя вказівочка. Мені так простіше, вибачайте. Так, ще у нас тут поламана застібка. Тут 45 грамів купила на Віоліті. Зараз воно коштує в 25-му році десь $150. Купляла на аукціоні, друзі, там, де всі бажаючі могли робити свої ставочки. Тому так, десь 6 тисяч гривень на сьогоднішній день коштує таке намисто. Вагу я вам теж не брала. Далі ось ще одне намисто. Купляла їх як окремі намистинки в пакетику. Прийшла додому, стала збирати. І я думаю, що це збірна соляночка в нас. Намистинки від різних намист. Тут є в нас, чого я його показую, є один неприємний, але розповсюджений дефект. Це кракелюр на намистинках. Зараз я вам покажу.
От зараз намистинка, яку я просвічую ліхтариком. Бачите, такі полосочки. Це кракелюр, тріщинки. І вони є на кожній намистинці. Якщо придивитися уважно, тут гарно видно. Ось, бачите? Вони були набуті внаслідок невірного зберігання. Їх тут багато, майже всі. Невірного зберігання намиста через перепади температур. І ще це такий бурштин називають водянистий з карамеллю, бо дуже-дуже багато прозорих місць на цих намистинах. На сьогоднішній день це якість нижче, бачите, які намистинки нижче середньої. За це намисто я заплатила 10 тисяч. Це натуральний вінтажний бурштин, але більше 50% прозорих і такий неприємний дефект, як кракелюр. Ну, отакі намиста. В суботу піду на барахолку, на Петрівку, шукати там бурштин, там можна купити, але треба шукати. Ось так. Якщо у вас є щось схоже, воно вам не потрібно, бо не завжди люди хочуть це носити. Бажаєте це продати, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Да, бажано у Viber, не WhatsApp. Бо в WhatsApp мені незручно дивитися фотографії, відповідати. Я така стара бабуля, баба Віка, яка дивиться тільки у Viber. Бо він в мене встановлений на ноутбуці. Клас, не можу, я люблю його чіпати, мені подобається торкатися. Так, всім гарного вечора. І тихої ночі. Ух ти, як круто виглядає, скажіть. І для тих, хто вперше, це в нас отакий жовтий бурштин. Вінтаж.